До Ірландії українські боксери їхали за спеціальним запрошенням. Відвідати країну їм запропонував коломиянин, який уже десять років проживає та тренується за кордоном. Це, так би мовити, закритий інтернаціональний міжнародний турнір. Його учасниками стали чотири команди. Україну представляли два івано-франківці та двоє коломиян – це Олександр Іваньков та Ярослав Данилишин.
По відгукам, які були зі сторони ірландців, нам говорили, що збірна України якраз дуже хороше показали бій і сказали, що таких іменно завзятих і таких поєдинків вони просто не очікували від нас, і фактично це були найкращі поєдинки за участю саме наших боксерів. Також у нас була зустріч з молодіжним центром країни. Значить, попередньо ми домовились про співпрацю щодо таких візитів дітей вісімнадцять-двадцять п'ять років до України їхніх. І так само наших туди.
В Ірландії спортсмени були тиждень, це чотири дні тренувань та два дні боїв. Загалом спортсмени провели одинадцять фінальних зустрічей. Безперечним чемпіоном у них став коломиянин Ярослав Данилишин. Боксер виграв в обох суперників ірландців. До цього з їхньою технікою Славік знайомий не був. Проте саме це дало спортсмену більшої впевненості та наполегливості в поєдинках. Окрім першого місця, Ярослав Данилишин отримав звання кращого технічного боксера турніру.
Виграв два боя, боксирували два, обидва бої були з ірландцями, з такими крепенькими ірландцями, та яких завжди вважають такою нацією сильною. Перший раз боксирував з ірландцем, ніколи не знаючи, яка в них техніка. А тут, що вони приїжджали сюди, то були зовсім інакші хлопці. Також на виїзді це було вісімдесят один кілограм. У мене це перші змагання, де я виступав вісімдесят один кілограм. Нова вага, важко.
Паралельно з турніром в Ірландії проходили змагання і на острові Барбадос. Там честь країни захищала жіноча збірна, в складі якої була коломиянка Аня Рогович. Чемпіонкою світу вона таки не стала, проте показала відмінні результати.
Результати е, спільні такі для України дуже приємні, тому що ми завоювали три медалі. Е, наша спортсменка з Коломиї е, Анна Рогович була там також. Звичайно, хотілося, щоб результати були добрі, але ну, вона так попала по жеребьовці, що бокс такий вид спорту, що якщо попадає з сильним, то зразу вибуває олімпійська система. Вона досить достойно провела поєдинок з спортсменкою з Росії, ну і поступилась. Дуже був напружений поєдинок, росіянка стала чемпіонкою, чемпіонкою світу.
Зараз спортсмени готуються до чергових змагань. Наприкінці місяця у Чернівцях відбудеться чемпіонат України з боксу. Честь Коломиї захищатимуть провідні спортсмени міста.